Доброго дня, глядачі! Хочу показати, яке є навісне до мого мототрактора. Покажу і розкажу вам, трошки поспілкуємось. Ось таке навісне є, ось такий плуг. Я його показував в попередніх відео, розказував, що я ним уже орав коло хати. Однокорпусний плуг, кінний. Дальше тут ще ось лапу таку зробили, щоб копати картоплю. Це на випадок, якщо поламається картопля копалка. Лапу робили з обичного домашнього металолому, все, що знайшли вдома. Якісь угольники, якісь ці швелярки, вали з пальців гусінічних викопали на металоломі. Стойка ось з арматури зробили, бо не було такого металолому. Сам квадрак варився з пластин, вирізалися такі пластинки, сверлилися отвори, приварувались болти і зробили ось таку лапу саморобну. Ще ось така копалка, як ви бачили, ми вже нею два сезони відкопали. Копалку переробили також на трьохточку. Зварили ось такого квадрачка з пластинки десь восьмерки. Тут усилили такими цими арматуринками. Трикутника зробили з такої пластини. Ну і тут усилили під центрального вінта. Транспортер, це заводський стоїть. Треба буде нового заказати, бо в цього вже з віна витерлися. А в попередніх відео ми показували, що ми зробили собі нового транспортера. Цей транспортер поїхали на город. Трохи був бур'ян. Ну, це не в нас вдома, а копали сусідці. І тут ось так вийшло, що повиривало закльопки. Треба шукати якийсь ширшу саму цю, якогось ремня ширшого, бо цей не годиться зі ската. Так що в планах є переробити на цепа. Взяти цепа від якогось мотоцикла чи купити десь на якійсь металоприйомці знайти.
І зробити нового цепа. Но я собі ще не скоро ми його зробимо, то хочу заказати нового транспортера на картоплекопалку. Колеса в картоплекопалці ці, як вони, за, блін, коротше, неважно. Взяли, посверлили дірки і взяли на такі цвашки, бо ці повилітали. Ті, де тримали колеса, вони відвалювалися, були раз згубили колесо, то єлі знайшли на городі. Цеп ось такий, цеп ще стандартний, воно все маститься. Зараз я його не мащу, бо він все одно стоїть на дворі, воно його змиває. Ось маємо такого під, підгортача. І до цього підгортача і зробили ось такі їжаки. І там було відео попереднє є, що ми вже ним цей, працювали. Як ви бачили, працює гарно, удобно, дуже гарно вириває бур'ян. Працює супер. Ще покажу, ще є фреза. З фрезою зніму відео, як буду фрезувати навесні. Зніму відео і покажу. Фреза тут є ще, треба дещо доробити. Хочу поставити сюди почіпники і повирізати такі пластини, таку пластину вирізати, як у ці, в міні-тракторній фрезі. І сюди поставити почіпник. А тут уже був почіпник, але ми його зняли, переробили, але воно все одно відходить. Тут воно просто стоїть на шпильці, і ця шпилька, вона ним теліпає, цей, і воно відходить все рівно. Фрезую я тільки навесні і в осінь, буваю ще трошки і підкалимлюю. Фреза з добротного металу, кожух зроблений, бо то є таке, як консервна банка, що не вспів де зачепити, то він вже одвалився. У фрезі заливаю масло, масло там постійно є, я його не зливаю ніколи. Є ось такі борінки. Борінки, як ви бачили, зробили ще рамку для них, але її трошки треба переробити, бо вона чуть велика.
Борінки я поки тягаю стельвагою. Після картоплі, як викопали картоплю вже, то я собі заборонував і все дуже гарно виходить. Також є відео на каналі, як я боронував. Ще є культиваторні лапи, потрібно купити профтруби і ще зробиться культиватор. Ось такі го пружинні лапи, чи як вони називаються. Напишіть у коментарях. Ось такі. Є до них кронштейни, все. Тільки потрібно купити квадрака і зварити цього рамку для нього. Ось така стельвага. Ось така. Я сюди зробив ципки. Це ось є така грібінка, оця, де я казав. Я її хочу примудрувати на цей, на плуг. Ось розказав, поділився з вами. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду, буде цікаво почитати. Можливо, щось для себе цікавого візьму. До побачення.